Вітаю в ефірі «Знай більше». Сьогодні дізнаємось декілька цікавих фактів про наймиліших зимових птахів – пінгвінів. Всього у світі налічується близько 20 видів пінгвінів. Пінгвіни бояться косаток і закономірно, що останні з ентузіазмом на них полюють. Коли пінгвінам невідомо, чи є поблизу їх природній ворог, вони подовгу товпляться на краю крижини, поки найвідважніший член зграї не ризикне пірнути. Якщо він залишається в живих, за ним слідують інші. Пінгвіни часто ковзають на животі по льоду і снігу. Це їх спосіб розваг та пересування. Варто відзначити, що пінгвіни не мають зубів. Замість цього вони використовують свій дзьоб, щоб захопити і утримувати здобич. Далеко не всі пінгвіни живуть в полярних широтах. Галапагоські пінгвіни, наприклад, живуть на одноіменних островах, але ж там середньорічна температура становить близько плюс 18 градусів за Цельсієм. Найбільші в світі пінгвіни – імператорські. 10 місяців в році з 12 вони живуть в Антарктиді. Важать вони близько 46 кілограмів, а зріст їх складає понад 120 сантиметрів. Імператорські пінгвіни однолюби, вони складають пари на все життя. Пінгвіни справді не мерзнуть в холодній воді, завдяки товстому шару жиру і щільно прилеглому одне до одного пір'ю. Полярні види пінгвінів здатні витримувати температури до мінус 60 градусів. Ноги у пінгвінів теж не мерзнуть, бо число нервових закінчень в них мінімальне. Папуаські пінгвіни при плаванні розвивають швидкість понад 35 км на годину. Пінгвіни воліють ловити рибу в верхніх шарах води, але при необхідності вони здатні занурюватися на глибину до 150-200 метрів. Пінгвіни – єдині в світі птахи, які можуть ходити у вертикальному положенні. Далеко не всі пінгвіни не шкідливі малюки. Кам'яні пінгвіни, наприклад, відрізняються досить агресивним характером. Вони запросто можуть атакувати будь-який об'єкт, який їм не до душі. Маленькі пінгвінчики народжуються абсолютно голими. Пір'я з'являється протягом декількох тижнів. Проте раз на рік дорослі птахи відрощують нове пір'я, позбуваючись старого. Ці птахи не потребують прісної води. Вони здатні пити солону морську воду, оскільки спеціальні залози в їх організмі відфільтровують сіль. Імператорські пінгвіни полюють в середньому раз на 2 тижні, наїдаючись до відвалу. За цю перерву вони можуть втратити до половини своєї ваги. У зграях пінгвінів досвідчені старі самці вчать молодих полювати. Найпоширеніші в світі пінгвіни – золотоволосі. Їх налічується близько 20 мільйонів. Всі види пінгвінів живуть великими колоніями, крім одного – чудові пінгвіни, що живуть в Новій Зеландії.
У імператорських пінгвінів яйця висаджують не самки, а самці. Пінгвіни тільки здаються незграбними. Так, на суші воно так і є, але в воді вони виявляються досить спритними і моторними створіннями. Антарктичні пінгвіни облаштовують свої гнізда, використовуючи в якості будівельних матеріалів камені і землю. Найменше з усіх видів пінгвінів воду люблять чудові пінгвіни. Більшу частину свого життя вони проводять на суші. У всіх пінгвінів спина забарвлена в чорний колір. Це дозволяє краще притягувати все тепло. Чорний колір, як відомо, сприяє нагріванню. Плаваючи близько до поверхні води, пінгвіни використовують техніку, що називається морською свинею. Вони вистрибують з води, вловлюючи повітря пір'ям, що зменшує опір і збільшує їхню швидкість. Під час надзвичайно низьких температур пінгвіни збираються у великі групи, які називаються зграями. Стикаючись один до одного, вони зберігають тепло та захищаються від морозних вітрів. Пінгвіни відіграють важливу роль у їхніх екосистемах як ключовий вид. Їх присутність впливає на динаміку популяцій як хижаків, так і здобичі, допомагаючи підтримувати крихкий баланс середовищ їх існування. Незважаючи на те, що пінгвіни відомі своїм культовим криком, вони також видають широкий спектр інших вокалізацій. Ці звуки служать різним цілям, включаючи спілкування між партнерами, батьками та пташенятами. Пінгвіни демонструють міцні сімейні зв'язки, коли обидва батьки активно беруть участь у турботі про своє потомство. Після того, як пташенята вилуплюються, їх виховують і захищають батьки, поки вони не будуть готові подбати про себе. Чарівність і привабливість пінгвінів зробили їх популярними персонажами мультфільмів і документальних фільмів. Такі фільми, як «Марш пінгвінів» і «Щасливі ніжки» продемонстрували їхнє інтригуюче життя та привернули увагу всього світу. Пінгвіни часто створюють дитячі кімнати, які називаються яслами, де батьки залишають своїх пташенят на піклування кількох дорослих особин, поки ті шукають їжу. Такий спільний підхід забезпечує виживання молодняку та дозволяє батькам повернутися з їжею. Пінгвіни дженту відрізняються яскраво помаранчево-червоним дзьобом і шапочкою з білим оперенням. Вони відомі своїми чарівними демонстраціями ритуалів залицяння, включаючи хитання головою та підкидання каменів. Пінгвіни часто виявляють цікавість до людей, підходячи до них з відчуттям інтриги, а не страху. Ця унікальна взаємодія дозволила дослідникам вивчити та дізнатися більше про цих чудових птахів зблизька.
На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.